Доброго ранку. Зібралася велосипедом, їду на базар. Треба купити макухи. Птиці я домішую, а так все є. Та й такий у мене велосипед. Ровер прям. Купувала я його беушним. На багажничок мішечок покладу і повезу. На базарі, крім макухи, купила ще сиру і трішки сметанки. І булочку хліба. Не втрималась. У мене внучка дуже полюбляє варенички з сиром. Сир — смакота. Сьогодні птиці заколотила мішане сухе, отаке. Тому що була на базарі та й трошки не мала коли мочити. Макуха там довго мочиться, намочила та й дам вечором. Ще піду зараз травички нарву. Та й це буде так. Всі голодні. Рву скоренько травичку. Та й обіцяла ж внучці йти з нею до річки. На лодки покатати. Вчора ж було замерзле. Надіюся, що сьогодні розмерзне. Вона мені вже зранку: «Бабуся, коли підемо, бабуся, коли підемо?» Ну, звісно, пообіцяла, це святе, обіцянку стримувати. Та й це так, зараз скоренько нарву, кину їм, бо ще треба прибрати пару курочок їм з собою, щоб мали що їсти. Та й так. Кури більше по мішаному, а качки, гуси любителі трави. О, вже від трави всі пішли. Нічого, вони прийдуть, день в них ще великий, ще є коли їм займатися травою. Все. Отака в мене є люцерка. Вона вже така. Їй вже рочків 2, цій люцерці, її вже миші переточили. Я її нікому не даю, крім як свинки підстеляю. А свинка має щастя. Вона гребеться, листочки шукає. Та й це так. Зараз нашпортаю її та й занесу, підстелю. Їсти я їй вже дала. Отак я її кинула. І вона собі буде мати чим займатися 2-3 дня. Їстечки в неї є, вона ще не з'їла. Водичка теж. Хай займається, в неї час є.